Привіт! Масаж гуаша. У мене шкребочок, маска від мого бренду NO Cosmetic. Я взагалі найбільше люблю робити масаж по масках, хоча можна взяти і масажну олійку. Давайте починаємо. Це буде у нас лімфодренажний масаж. Ставимо шкребочок ось таким чином і починаємо з нашої шиї. Проводимо 5-10 разів. Я буду проводити по 5. Це дуже приємно, це розслаблює м'язи і не нехтуйте задню поверхню шиї. Тепер цією ж стороною ось таким чином ми декілька разів проводимо по нашому підборіддю. Тепер ставимо таким чином і проводимо до нашого вушка і масуємо. Змінюємо руку. Натиск має бути відчутним. Тепер притримуємо шкіру на підборідді, а ось цим кутиком тягнемо до нашого вушка і ще раз промасовуємо. Насправді, шкребком гуаша розтягнути шкіру неможливо. А от покращити її тонус, зробити більш еластичною, підтягнути і прибрати зморшечки так, 5 разів. Зробили. Тепер ми ставимо шкребочок ось таким чином. Бачите? Один кутик попадає біля кутика губи, інший торкається біля носа. Притримуємо і тягнемо.
Ви можете притримувати свою шкіру тут, а можете і не притримувати. Але на початку це краще для того, щоб контролювати і натиск, і як ви цю шкіру розтягуєте. По 5 разів ми все повторюємо. Тепер ось цим краєчком ми ще наче розгладимо. Розгладимо. Там, де у вас більш проблемні зони, більше зморшечок, шкіра опустилася, ми масуємо шкребочком гуаша вдвічі довше. Тепер ставимо наш шкребочок ось цією стороною і протягуємо до вушка. Ми захватили наче всю середню частину обличчя. Всі рухи я роблю по 5 разів, але наголошую, що якщо є бажання, можна робити довше. Наприклад, якщо є перекіс обличчя, то тут я проходжу 10 разів, а тут 5-8. Піднімаємося вище. Тепер будемо працювати із зоною навколо очей. Ставимо наш шкребочок ось таким чином. Притримуємо тут пальчиками, щоб шкіра не розтягувалася, і проводимо до скронь. Промасували. До речі, майте звичку часто масувати наші скроні, тому що саме там і трошечки вище знаходяться м'язи, які також треба розслаблювати, і вони гарно підтягують наше обличчя. Протягнули, протягнули. Те ж саме ми робимо з іншої сторони.
Тепер наш шкребочок ми ставимо ось таким чином, притримуємо. Одна сторона проходить під брівкою, по кістці, інша проходить над брівкою. Тягнемо вверх і трошечки тягнемо вверх. Притримуємо. Тепер масуємо наш лоб. Ось цією стороною спочатку проходимось посередині. У багатьох є зморшка біля брів. Якщо вона глибока, проходьтесь по ній стільки разів, скільки це буде потрібно. І тепер ось цією стороною ми наче розтягуємо і протягуємо по наших зморшечках, якщо вони є. Ось так. Доходимо до волосяного покрову. І тепер оцією стороною ми протягуємо від брови і до волосяного покрову, і також протягуємо по скроні. Те ж саме ми робимо з іншої сторони. І так ми повторюємо по 5 разів.
Якщо зморшки на лобі глибші, то можна проходити більшу кількість разів. Дивіться на своє обличчя і робіть стільки, скільки вам хочеться. Давайте ще трошечки пройдемося біля зони навколо очей, особливо, якщо ви маєте малярні мішки, якщо зранку очі такі, наче трошки підпухші, ми робимо таким чином. Ми ось цим кутиком проходимо туди і назад. Ми не сильно натискаємо, але ми робимо таких 5-10 рухів. І завершаємо ми ось таким рухом. І так само тут. Туди, назад. І 5 рухів сюди. Я особисто люблю закінчувати масаж все одно руками. Ще ось таким чином. Проходимося по всьому обличчю від нашого носика, від середини лоба. Ми протягуємо ручки вниз, наче зливаємо водичку. Це взагалі чудовий рух, от якщо нема часу ні на що, ви наносите маску і робите ось такий рух, просто від середини. І буквально пройшлися також 5-10 разів по всьому обличчю.
По підборіддю. Бачите, я кістяшками проходжусь. Тут активніше. Ще раз по шиї. І тепер завершальний рух. Ми ручки ставимо ось таким чином. І тут ми сильно притискаємо 3 рази. Все, наш масаж закінчено. Якщо би ви хотіли більше масажів з гуаша або ж взагалі більше масажів, напишіть мені, будь ласка. Чим більше коментарів я отримаю, тим швидше я запишу для вас таке відео. І, як завжди, за коментар можна виграти, наприклад, маску. Сьогодні буде маска мультипептидна. Це одна з найактивніших наших масок. Тож, якщо ви залишаєте коментар, то через одне відео, можливо, ваш коментар з'явиться в іншому відео, і ви зможете звернутися до нас і отримати отаку масочку безкоштовно.
Як і обіцяли, розіграш. Будь ласка, якщо це ваш коментар, зверніться і ви отримаєте свій приз.
Тож підпишіться, щоб не загубити, і до наступних зустрічей. Дякую.